В загальному наша діяльність почалась приблизно 13-14 років назад. Починали ми з невеличкого виробництва пончиків і так дійшли до того, що зрозуміли, що люди люблять їсти випічку, почали це розвивати, розвивати, розвивати. І працювали з цим близько 5 років і зрозуміли, що нам треба шукати якісь наші конкурентні переваги. А так як пекарень, випічок є дуже багато, ми знайшли свій напрямок – це заморожена випічка. Тобто ми зараз працюємо у сфері замороженого хлібобулочного напівфабриката, який ми виробляємо в себе на виробництві, заморажуємо, і за допомогою рефрижераторів ми його розповсюджуємо по всій Україні практично. Це і наші локації, наші франшизні точки міні-пекарень «Сито», це і наші власні точки «Сито», це і різні там пекарні, кав'ярні, супермаркети, які використовують заморожену випічку. Певний період ми займалися суто продажем нашої продукції, розповсюджували її так само по всій Україні, шукали клієнтів, які би користувалися нашою продукцією, тобто мали варіації і концепції того, що вони в своєму якомусь закладі випікають продукцію. Але наступив ковід, наступив момент, коли багато клієнтів позакривалось чи призупинило свою діяльність. Відповідно, ми зрозуміли, що ми дуже сильно залежимо від наших клієнтів, і нам треба формувати власну мережу збуту. І так і з'явилось «Сито», бренд міні-пекарень. Насправді перші пекарні були відкриті по франшизі. Це Київ, це Суми. І після того ми зрозуміли, що це класний варіант розвитку. Почали відкриватись і своїми локаціями. В Чернівцях у нас є їх 4, але паралельно ми і продаємо франшизу. На даний момент ми маємо франшизи в Хмельницьку, Києві, Сумах, Франківська область, Тернопільська область. І активно розвиваємося, плануємо розвиватись максимально по Західній Україні. З мого досвіду, найкраща порада для починаючих підприємців, які хочуть щось почати взагалі, це просто не боятись щось робити. З власного досвіду, з 10 ідей, з 10 потуг щось зробити, одна виливається в позитив і приносить результат. Тобто, якщо 10 разів щось попробувати, тільки 10-й залетить, так би мовити. Якщо говорити про нашу сферу діяльності, не тратьте час і гроші на придумування щось такого унікального і цікавого. У вас завжди є варіант франшизи міні-пекарень «Сито».